Як виглядає матка. Де себе вбив Адольф Гітлер. Ти по моїй вулиці ходиш. Бог тобі казав нахуяритися в десять ранку. Давайте, друзі, всі голосні оплески! Так, майже вийшло. Слухайте, я вважаю, що завжди перший жарт, він трішки зіпсується, тому що ви не дуже сильно смієтесь, тому я вирішив перший жарт прям поганий розповісти. Ось прям дуже. Просто Ярослав сказав про вагіну, а в мене є прям такий жарт. Справа в тому, що я взагалі нещодавно дізнався, як виглядає матка. Тому що я у дитинстві бачив лише підручник. Ну, знаєте, ось цей прям підручник. Я дуже лякався матки, бо вона там виглядала ось так. І мені було дуже страшно. У неї ще два шарики ось ці, знаєте, що вона з ними робить, куди кидає, знаєте, це як вишибала у школі, як з цим працює. А потім я зараз став розвиватися, я навіть дізнався, що таке менструація. Я вважаю, що менструація має бути лише у чоловіків, тому що менструація. У жінок вуменструація, це моя принципова позиція. Так, давайте відразу. Я дуже добре знаю англійську мову, of course. Uh, я її давно вивчаю, але все одно я не можу її вивчати, як мої друзі, які дивляться серіали в оригіналі. Знаєте, ось це завжди в оригіналі. Ти їм щось кажеш, я не знаю, ти дивився нещодавно фільм Чіп і Дейл. Він такий, Чіп і Дейл? А, що? А, Чіп і Дейл. Дивився, звісно, дивився, думав, а ти гандоніще, ти відразу не зрозумів, так, про що я кажу? Не зрозумів. Але я намагаюся розвиватися, я також почав дивитися серіали в оригіналі, ну, знаєте, там, «Свати», так, ну, «Слуга народу», ну, подобається, <laughs> намагаюся розвиватися якось інтелектуально. І е, я насправді не лише стендап-комік, у мене основна професія – це у будівництві. Я, так, я працюю у будівництві, але я не сиджу на самому будівництві, я працюю в офісі. І кожен раз, коли я приїжджаю на саме будівництво, мені здається, що хлопці на мене дуже сильно ображаються. Знаєте, нібито я хлопчик, який виріс з села і забув своє коріння, знаєте, і переїхав до міста. Тому що я приїжджаю на місце, на будівництво, я такий: привіт, хлопці, мене звати Артур, я технолог, і вони кажуть, що я виєбончик, і вони дадуть мені пизди, так. А я не хочу суперечатися, бо розумію, що чувак уміє катати в бетон. І я розумію також, що канцелярський чи, знаєте, офісний пацюк, як я, він менше цінніший, ніж якісний бетончик, тому я намагаюся з ним довго не розмовляти. І е, на будівництві завжди мене використовують як перекладача. <laughs> Моє, просто мій начальник, він підходить до мене і такий: Артур, спитай у хлопців, як їм працюється. Я такий: хлопці, як вам працюється? І вони такі: Ех, заєбісь. Я такий повертаюся, такий, виникаються. А у хлопців по обличчю видно, що там ніхуя не виникається, <laughs> знаєте, тому що, тому що вони на арматурі сидять, а не на Сейшелах, це принципова різниця. Але у мене гарна фірма, вона мені дуже подобається, і я дуже її пишаюся, тому що саме моя фірма, друзі, побудувала бункер, де себе вбив Адольф Гітлер. Коли вони після двадцять четвертого лютого пішли з ринку Росії, я такий, ну давайте останній проєкт ще там зробимо, ну, лише один так трішки не вистачає. А, так, я працюю в будівництві, мені там дуже сильно подобається, мені видали дуже круту куртку, знаєте, таку, ну, прям, яка блискуча. І тепер кожен раз, коли я їду в метро, я можу підходити до рандомної людини, просто показати їй свою знижку в білі, а вона мені чомусь літачку показує, знаєте. Ще коли я ці в куртці, знаєте, вона така дуже яскрава, зелена, стою на зупинці, до мене часто підходять люди і питають, а як доїхати два, до, там, я не знаю, до, туди ось, як нам туди доїхати? Я кажу, я не знаю. Вона каже, за що вам гроші платять? Я кажу, <laughs> за те, що я будую дома, <laughs> люди, ось за це. Я працював над проєктом Вацлавської площі. Так, ось ця реконструкція, яка там була, я там був трішки задіяний. І було, знаєте, дуже цікаво, дуже, я навіть сказав, неймовірний момент був у моєму житті, коли ми йшли з друзями по площі, вони такі, вау, як тут красиво. Було б взагалі супер, якщо б не ці довбойоби, які перекрили півплощі і асфальт на асфальт міняють. Я такий, це не асфальт, це плитка. Ну, <laughs> так. А, але я пишаюся, тому що зараз у мене завжди є аргумент, коли я суперечаюся, знаєте, з такими чехами-расистами, які до мене підходять і такі, ви приїхали в нашу Чехію, ви тут ходите по наших вулицях. Я кажу, ти по моїй вулиці ходиш. Ти ходиш по моїй вулиці, ти навіть розмовляєш діалектом закарпатською. Хто з нас взагалі у чужій країні? Ну, це реально якась постійна така фігня. Я пам'ятаю, я був у Макдональдсі і просто там з кимось розмовляв по телефону, і до мене підходить ну, якийсь чех і такий, ти в Чехії, розмовляй чеською. Я кажу, ми в Макдональдсі, speak English, motherfucker. А сказав англійською, бо дуже добре знаю, як ви зрозуміли вже, так. Е, взагалі, я люблю дуже Чехію, але що ось ні, реально погано, я думаю, ви зможете погодитися, це обслуговування. Ну, реально, у кафе, у ресторанах це дуже постійна якась проблема з цим. Я пам'ятаю, я сидів одного разу, просто офіціант прийшов, я замовляв каву, він просто її вилив на мене. Ну, реально, просто там спіткнувся, вилив, і такий, ой, вибачаюсь, принесу іншу. Ну, приніс іншу, все нормально, ну, буває так.
Поки він не приніс рахунок і такий, а ви знаєте, я вирішив зробити вам подарунок, і я першу каву не рахував. І я такий, бля, ти взагалі її міг порахувати? <laughs> Ти просто її вилив на мене і такий, ну, слухай, ще й заплатиш за це, тому що ти це запам'ятаєш на все життя. Чи знаєте, я був у Макдональдсі, ну, як ви зрозуміли, по мені можна бачити, я там часто буваю. Е, і я був у Макдональдсі, і я вирішив сісти на дієту, тому я собі замовив лише бургер та напой, але без картоплі. Але вони якось автоматом мені кинули картоплю, і вона, ну, дівчина віддає мені, я такий, а я картоплю не замовляв. Вона така, а, супер, моц дякую. Бере і викидує її. І я такий, ну я не цього хотів, <laughs> розумієте? Я, я просто хотів бути вічливою та чесною людиною, а не бачити, як просто руйнується моє життя та життя цієї неймовірної картоплі, яка могла до мене потрапити, знаєте. Але е, мені подобається в Чехії, насправді. І тут, тут реально круто. Я дуже вдячний за, те, за взагалі все, що Чехія для нас робить, для України, українців. Знаєте, не завжди навіть так виходить в Україні. Вийшло так, що я народився та виріс у місті Маріуполь, так, і у мене вся родина була, ну, майже вся родина була у Маріуполі після двадцять четвертого лютого. І е, моя бабуся, вона як е, змогла виїхати, вона переїхала до Ізраїлю. Так, вона була у Маріуполі, і там е, почалася повномасштабна війна. Потім вона переїхала до Ізраїлю, і там згострився конфлікт, чи також війна з Палестиною. Потім вона мені каже, я хочу переїжджати в Чехію, я кажу, не треба. А, я кажу, я тебе дуже сильно люблю, бабуся, але, можливо, там в Росію, ближче до Кремля, так, ну, <laughs> просто притягуєш. Ні, я дуже люблю свою бабусю, і вийшло так, що у неї повністю зруйнували дім, повністю, і її українська влада виписала за це компенсацію щомісяця дві тисячі гривень. Вау. Це просто в Ізраїлі ціна одного кошерного бургеру, щоб ви розуміли. А якщо ці донати кидаєш Сергію Притулі, то вони навіть не рахуються, ці копійки. І дві тисячі гривень, і нещодавно їй давали там, я не знаю, декілька місяців, потім написали е, офіційне, е, письмо, офіційне це допис, так, ну, коротше, офіційний допис, що цю компенсацію вони мають у неї забрати. Вона каже, що трапилося? Вони кажуть, ну, останні місяці, цього місяця також, ви не відправили нам показники лічильника з газової труби. Е, вона каже, з дому в Маріуполі? Вони кажуть, так. Вони кажуть, ну, дім повністю зруйнований, там нічого не залишилося. Вони кажуть, за нашими даними, лічильник залишився. Е, офіційна причина відмови компенсації послала нахуй представника української влади, так? Тому, друзі, я реально вам бажаю, щоб ваші нерви, щоб ваше життя, все було у вас таким міцним, як ще й лічильник у Маріуполі, <laughs> знаєте. Я працював над реконструкцією Вацлавської площі деякий час.
Це, це інший жарт, це інший жарт. І знаєте, через те, що це Вацлавська площа, у мене дуже часто люди питають, чи, чи є у нас технічна документація на проституток та бомжів, які там знаходяться. Е, я завжди відповідаю ні, тільки інструкція по використанню, так? Е, до речі, секс з бомжами, він дорожче. Це не у нас прописано, це особистий досвід, так? І давайте я вам розповім ще два останніх жарти. Е, перший жарт про себе. Е, справа в тому, що е, мій батько, ну, мій рідний батько, він ніколи не платив аліменти. Він навіть не намагався цього робити, розумієте? Це, ну, про це важко розповідати. І одного разу ми з ним зустрілися, ми з ним сиділи на кухні. Я кажу: тато, а чому за стільки років я від тебе не побачив ні копейки аліментів, взагалі ні копійки, нічого не було, навіть дрібниці. Він каже: Артур, у тебе все гаразд з головою, ми з мамою не розлучилися, я тобі і так кожен день даю гроші, що ти, які аліменти від мене хочеш? Я кажу: не відходь від теми, будь ласка, батько, ну, мені недостатньо. І у мене, знаєте, у мене дивна родина, як ви вже зрозуміли, у мене якісь дивні звички від них. Наприклад, мій дядько, він мене заразив такою штукою, я постійно кажу, дай Бог чи раді Бога. І це через нього, тому що він кожне ранок, коли йшов, наливав собі стопарик, він казав, ну, тут уж сам Бог велів. Я думаю, Бог, Бог тобі казав нахуяритися в десять ранку, ми точно з тобою одну Біблію читали? І я, я просто, знаєте, ну, він, але він ніколи не був алкоголіком, що правда, тому що я не розумію, коли, коли люди намагаються захищати якось алкоголізм, знаєте, коли вони про когось кажуть, ось Андрюшенька, Андрюшенька, та у нас золота людина, тільки коли трішечки вип'є, все, ну, починає там вбивати людей, ножиком різати, а так, ну, золотий чоловік. Я думаю, ну, можливо, не такий золотий, бля, якщо, ну, в нього така поведінка. Я просто не можу собі уявити, знаєте, щоб сиділа така поліція, яка займалася ділом Чикатило, і вони сидять і такі, ну, Андрюшенька-то у нас золотой парень, а вот только, ну, чуть-чуть водочки выпил, все, семнадцать девочек убил, и сосочки им такие кусь-кусим, и такие, Андрюшенька, ну зачем сосочки, ну вот же закусочка на столе стоит, ну, солнце ты мое наше золотое, ну. А, а до речі, ну, комусь сподобалося, а до речі, до речі, знаєте, я не розумію, чому люди взагалі задають питання до Чикатило. Ну, ось давайте так. Він народився у селі Яблучному в Україні, це правда. Він не підтримав Росію після початку повномасштабного вторгнення. Так, він мовчить, але, ну, він не висловився у підтримку Путіна. І головне, він вбивав руських.
Ні, ну ладно, я, про... <laughs> я просто сподівався, знаєте, що ви таке, вау, ти відчинив нам очі, ну і тепер ми не боїмося Чикатіло. Що він прийде вночі такі сосочки, кусь, кусь, і ми такі, ну Андрюшенька, закусочка та на столі стоїть. Знаєте, дуже багато зараз підтримки українців, особливо в Чехії, але деякі види підтримки я просто не розумію. Нещодавно бачив рекламу «Психологічна танцювальна підтримка для біженців». Я, знаєте, таки уявляю, що ти просто приходиш там, у тебе згорів дім. Ти у чужій країні. Є! Все, дуже дякую, гарного вечора.